Всім привіт! Сьогодні їдемо з малим знову на паркур. За ціле літо випросив сходити на заняття. О!
Є право на безкоштовний проїзд на
Так, ми вийшли на вулиці, доїхали тролейбусом. Ось де вона, Флоренція. Он. А підемо по підземці. Гарний такий перехід. Дитячий кіндермода, кав'ярня бургери, продукти харчування, фотопослуги, ремонт одягу, біжутерія, величезна Аврора, ательє, хот-доги, спорт. Прям цілий комплекс магазинів. Отже, ми йдемо. Так, нам на шістнадцяту. Ну, сьогодні така парілка, дуже жарко. Будинок стоїть і там. Так, от тут і студія танців, і ремонт велосипедів. І поїхали з нами туристична мережа, спортивно-оздоровчий клуб. Чого тут тільки нема. І салон краси. Точно туди йдеш? А що, ми, ми, по-моєму, на другий поверх ходили. В сторону пішли. Тут і студія манікюру, педикюру, курси англійського, центр психологічного розвитку. Ой, боже мой, тут чого тільки нема. Школа Кевін. Так, ідемо. Ух, ледь піднялися на другий поверх. Ні, це не тут. Тут. Відкривай. Відвела малого, сама піду, похожу, що-небудь подивлюся. То англійська, танці. Також тут дзюдо. Школа англійської. Боже мой, тут можна заблукати. Потім тут що тут ще? Центр психологічного розвитку. Акробатика, гімнастика. Потім що тут ще? Це щось теж світ дитинства. Що тут цікаво? Тут кав'ярня, театральна студія.
Це типу як, як дом культури, чи що тут ще є. І дорослі пілатес, зумба, і танці, і три-п'ять років, і п'ять-вісім, і дев'ять плюс. Вийшла я погуляти, походити. Позаймалися. І я не бачила, що тут є така стометрівка класна з освіжувачем повітря. Провітримося. Клас. Так, у нас тривога. Все, так хай буде.
Быстрее.
Ну, ми трошки освіжилися і їдемо додому. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
И будут троллейбусы. В такие, под такую музыку нужна подходящая.